Бачачи масштабні е, такі ураження критичної інфраструктури, саме енергетики, особливо найбільш постраждалої нашої рідної Харківщини, Черкащина дуже активно підключилася, і ми всіми громадами, е, бізнесом, нашими районними е, органами влади е, допомагаємо саме для того, щоб світло завжди було на нашій рідній Харківщині. Вони показник для всієї України, е, що і Україна незламна точно так, як і Харківщина.
Ми дійсно були майже дві доби у повному блекауті, а це родини, це сім'ї, а це критична інфраструктура міста, а це мільйон триста тисяч населення у місті, це там продукт, ну, тобто продукти харчування, це діти. Тому зараз дійсно маємо повністю підготуватися, щоб бути, ну, мати резерв певний, да, для нашого населення. Головне, що люди наші відчувають, що вся країна фактично нам да. підставляє, ну, тобто плече. Тому дуже дякую вам.